Всім доброго переможного ранку. Сьогодні у нас дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за справедливу Україну. Ми знаходимося в такій миролюбивій громаді, як Воловець. Я трохи прелюдію зроблю. Тарас Григорович Шевченка нам колись за двісті років до цього часу, часу останніх днів, часу судного дня, часу унікальних можливостей для і всіх і кожного, він нам казав такі пророчі слова. Встане правда, встане воля. Так ось, українці в своїй хаті знають, як наводити лад, всенародний мир, національний лад і цивілізаційний уклад. І згідно його пророчих слів, я хотів би звернутися, там є така у нього е, е, молитва, а всім нам купі на землі, єдиномислія подай, да братолюбія пошли. Те, що народжено в Україні, того нема на планеті. Внутрішній потенціал українського народу держава не використовує наповну для того, щоб проявити міць України на своїй святій землі українській. Тому е- це прелюдія. Тепер конкретика. Е- в такому миролюбивому е- громаді, як Воловець, існують різні конфесії, різні національності. І я, як патріот України, сюди приїжджав не один раз, і я сьогодні вирішив запровадити ініціативну групу креативних, обачливих та далекоглядних українців ВОЛОВЕЦЬКІ ОБРІЇ. І, е, спираючись на закон про місцеве самоврядування, е, хотів би е, утворити таку ініціативну групу е, завдяки небайдужим патріотам України, які проживають в цій громаді. У мене було сьогодні п'ять е, чи шість зустрічей для того, щоб е, люди спромоглись зрозуміти, спромоглись е, осягнути те, що немає компетенції закінченої цієї останньої війни на планеті. Треба її здобувати своїми звитягами. І коли колись нам Чорновол казав, що Україна починається з тебе, то е, проєктна ініціатива, яка рухалась по школі, по школам «Мирне небо» в одинадцяти школах України, е, е, в школі імені Чорновола в місті Києві діти мозковим штурмом, коли передавали проєкт, вони в «Голубах миру» писали «Мир для мене це», е, діти дали нам наратив. Він дуже простий.
Він звучить так: УКРАЇНА ПОЧИНАЄТЬСЯ З НАС. І саме завдяки нам формується центральний провід Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю. Я плекаю на те, що велике будівництво в новому форматі, в новому ракурсі з проукраїнськими сценарієм буде рухатись, не просто будувати будинки і відновлювати їх, а наповнювати змістом, гуртувати патріотів України навколо одного центрального проводу. От на цьому я і наш центральний провід стоїмо. І до перемоги пропоную йти разом. Ну а далі буде далі. Це перше включення із миролюбивого Воловця. Гарного дня! Сьогодні у нас дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за справедливу Україну. Кінець зв'язку.